Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович.
Дякую, шановний Андрій Володимировичу. По-перше, дякую, що почули неодноразові пропозиції і зробили вівторок промисловим днем. Це дуже важливо. Я, безумовно, підтримую пропозицію Ярослава Миколайовича, яка прозвучала, пріоритизувати законопроекти про індустріальні парки, бо нам дійсно треба думати про надходження до державного бюджету і до формування його не за рахунок інфляції чи закордонних кредитів, а за рахунок податкових надходжень зі зростання. Я хочу попросити і наголосити на необхідності поставити на вівторок також законопроект тридцять вісім сімдесят для того, щоб на два роки заморозити на існуючому рівні податки на землю. Це стосується всіх машинобудівників, інших виробничих підприємств України. На сьогоднішній день є абсолютно неприпустима ситуація, коли земельний податок, по суті, підвищується автоматично на рівень інфляції попереднього року. Тобто ми заганяємо своїх виробників в борги. Про яку там стратегію можна в таких умовах говорити? Третє. Я хочу запропонувати, щоб наступного тижня ми розглянули блок законів про лібералізацію готівкових розрахунків, зокрема сорок один сімнадцять, пакет законопроектів щодо лібералізації, щодо експорту і надходжень інвестицій в країну, що стосується діяльності Національного банку, Експортно-кредитна агенція. Ми маємо зняти всі штучні бар'єри для інвестицій, для експорту, для того, щоб дати економіці дихати, розвиватися, зростати за рахунок експорту. Ця потреба вже надзвичайно гостра і дійсно треба міняти саму модель економічної політики країни і модель. І наостанок я хочу наголосити, що прозвучала, прозвучала позиція щодо того, що Єврокомісія пропонує збільшити Україні в режимі автономних преференцій низки квот. Я хочу наголосити, що якщо умовою для цього буде поставлена відміна мораторію на експорт лісу-кругляка, це є абсолютно неприпустимим. Дозвольте, будь ласка, хвилину завершити.
тридцять секунд, хвилин не буду.
Дякую. Значить, в чому полягає суть? В тому, що Єврокомісія збільшити квоти на експорт українських товарів переважно сировинного характеру, тобто ті товари, які там кукурудза, різні, значить, зернові і так далі, які і так ми можемо все продавати. Мова не йде про високотехнологічну продукцію, а в частині промислових продуктів мова йде про те, що Україна майже не виробляє. Тому ми не можемо міняти свою екологічну перспективу, промислову перспективу на такі торгівельні подачки з боку наших закордонних партнерів.
Дякую.